Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би адресувати таке питання, як ми з вами можемо відмінити, якщо ми зробили запит на додавання у друзі у Фейсбуці, і якщо ми хочемо відмінити наш запит, наприклад, якщо ми помилилися або ми просто передумали. Саме в цьому відео я вам це розповім. А перед початком не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та також натиснути на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про мої наступні відео. Тепер давайте ми з вами перейдемо до Фейсбуку, і я вам покажу покроково, що ми можемо з вами зробити, щоб відмінити наш з вами запит на те, щоб стати з кимось друзями. Для цього нам потрібно натиснути на ці три полоски таки, і ми з вами перейдемо до налаштувань. Далі нам з вами знадобиться такий пункт, який називається «Друзі». Нам потрібно сюди натиснути. Ми з вами переходимо. Тут ми з вами побачимо наші друзі, які в нас є можливості, наприклад, ми їх можемо знати. І нас саме буде цікавити кнопка «Запити». Ми з вами сюди заходимо. І як ви бачите, немає нових запитів, тобто тут ви побачите запити інших людей, які хочуть стати вашими друзями. Але якщо ми хочемо з вами відмінити наші запити до інших людей, для цього нам знадобиться натиснути на отакі три точки в правому верхньому кутку. Ми з вами натискаємо. І тут ми з вами переходимо до переглянути надіслані запити. Ми з вами переходимо до надісланих. І тут ми з вами побачимо абсолютно всі запити, які ми з вами робили, і ми дуже просто можемо їх скасувати, якщо ми це хочемо. Ми просто натискаємо і далі очікуємо. Запит скасовано. І я вам показав, як ми з вами можемо відмінити або переглянути наші запити на додавання в друзі. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним та інформативним. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та також натиснути на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про мої наступні відео.